Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Що це? Так, хліб. Хліб на столі – велика радість людям. Щоб хліб потрапив до нас на стіл, потрібно прикласти чимало зусиль. Це важка праця багатьох людей, хліборобів. Праця хлібороба дуже шанована в народі. Навесні хлібороби орють землю, сіють зерно. Воно проростає, колоски набираються сили. Коли колоски дозрівають, їх косять, починаються жнива. Щоб зібрати врожай, в полі працюють комбайни, трактори, вантажівки. Потім зерно везуть до млина, щоб зробити борошно. Борошно везуть до пекарень та хлібозаводів, де з нього випікають хліб. А далі хліб потрапляє до магазинів. Ось такий довгий шлях хліба від лану до столу. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Колоски». Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, серветка. Приступаємо до роботи.
Народились колосочки в широкому полі, нема краще як гойдатись у сонця в долонях. Вітерець їх обіймає, пташечки співають, і від радощів таких колоски зростають. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, Промінцями мились. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились. Дощик з неба поливає чистою водою, а веселка засміється над ними дугою. Колосочки, колосочки, веселі рядочки, рясно, рясно заплелися в золоті віночки. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились.
Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились. Колосочки, колосочки, золоті сорочки, в полі влітку народились, промінцями мились.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.